Всім привіт! Вітаю вас на огляді товщиноміра Profiline 3230 Pro. Подивимося його комплектацію, покажу вам, як він працює. Подивимося, чи складно його калібрувати і чи взагалі варто його розглядати до покупки. І так, поїхали. Комплектація. В комплектацію входить сам товщиномір, на якому вже є одягнутий ось такий силіконовий чохол, який буде захищати товщиномір від падінь та якихось потертостей. Йде ще ось такий тканинний чехол, коробка заводська, набір для калібрування. Це у нас стальна пластина, алюмінієва і плівки різних товщин. І інструкція, гарантійний талон. Тепер давайте більш детально познайомимося з цим товщиноміром. Товщиномір у нас відноситься до досить таких компактних товщиномірів, при тому він не є дуже малий. Ним, в принципі, я вже попередньо поміряв автомобіль, ним досить зручно користуватися. Ну, заслугою цього є, звичайно, цей силіконовий чехол. Ну, в руці дуже зручно сидить. Так, давайте включимо одразу товщиномір. Включається він досить швидко. Одразу бачимо, що є підсвітка екрану. Це додає комфорту під час замірів. Покази будуть добре видні і в яскраву погоду, і в час доби, коли освітлення вже погане. Бачимо, на передній стороні є у нас три кнопки. Центральна клавіша, бачили, вона включає, виключає товщиномір і скидає товщиномір до заводських налаштувань. Ліва клавіша – це у нас зміна режимів вимірювання. Тут у нас зараз по замовчуванню стоїть режим авто, під час якого товщиномір автоматично визначає тип металу, по якому здійснювався замір. Якщо ми її коротко нажмемо, то товщиномір у нас буде працювати от в даному випадку тільки по алюмінію. По звичайній сталі він буде видавати некоректні покази. Так, тут у нас він буде працювати тільки по сталі, ну і знову ж таки авто. Ну, всім рекомендуємо ставити ось цей режим авто, він сам буде визначати тип поверхні.
І остання права клавіша, вона у нас відповідає за зміну одиниць вимірювання і за калібрування. За калібрування поговоримо пізніше дещо. Ось, і якщо коротко нажати, то міняються одиниці вимірювання. Товщиномір може видавати покази у міліметрах, у мікронах і у мілідюймах. Кому як зручно, особисто мені найзручніше у мікронах здійснювати заміри. Даний прилад він може міряти по звичайній сталі, алюмінію, може визначати оцинковану сталь і також визначає металізовану шпаклівку. Це у нас стальна пластина, здійснюємо замір і на екрані бачимо надпис FE. Якщо міряємо по кольоровому металу, в даному випадку алюміній, буде надпис NFE.
Якщо деталь автомобіля оцинкована, здійснюємо замір, і у вас буде ось так відображатися оцинкована деталь FE плюс ZN. Якщо буде на елементі металізована шпаклівка, тоді надпис FE у вас почне моргати і товщиномір буде видавати ось такий характерний звук.
Швидкість роботи ви вже встигли оцінити, товщиномір справді є дуже швидкий. А тепер давайте перевіримо його ще на точність. Так, у нас тут плівка товщиною 50 мікрон знаходиться на стальній пластині, тут 100 мікрон на алюмінієвій пластині. Декілька замірів робимо і дивимося. Візьмемо ще тепер 252 мікрона. Як бачимо, до точності теж тут ніяких питань немає. Діапазон вимірювань даної моделі він становить від 0 до 2000 мікрон. Давайте перевіримо це. Так, зараз поза діапазоном вимірювання, тому бачимо дві букви OL, Over Level. Так, і ось одну візитку забрав і маємо такі покази. Його можна калібрувати двома способами. Перший спосіб – це так зване автокалібрування або скидання до заводських налаштувань. Для цього прилад необхідно виключити і на виключеному приладі зажати центральну клавішу і її довго потримати, доки на екрані не буде ось такі 4 нуля. Товщиномір у нас кинувся до заводських налаштувань, можемо глянути, чи цього достатньо, чи можна так ним користуватися, чи потрібно далі його калібрувати. Ось це у нас 100 мікрон, 101 на алюмінію. Тобто бачимо, цього калібрування є цілком достатньо, щоб не використовувати другий метод. Але кому ж цей метод не допоможе, ну, з різних на те причин, Може скористатись другим методом. Необхідно зажати ось цю праву клавішу, зажимаємо її. На екрані у нас з'являється моргаючий надпис 0, що означає 0. І нам необхідно по черзі приставити до металічних пластин. Приставляємо до сталі, приставляємо до алюмінію і нажимаємо праву клавішу. Все, товщиномір у нас повністю відкалібрований і готовий до роботи. По особливостях роботи з цим товщиноміром необхідно тримати ось тут великим пальцем, тут є спеціальна виїмка, так буде зручно. І оскільки товщиномір у нас міряє швидко, і зараз ви могли побачити, що я його приставив дещо заповільно, і він покази завищив. Тобто, якщо ви будете приставляти товщиномір надто повільно, у вас покази будуть плавати. Тобто, і так само це відноситься до приставляння якогось от під кутом, наприклад. Тобто товщиномір ми тримаємо ось тут і швидко, і до кінця приставляємо його до кузова автомобіля. Ще хотів би додати, що товщиномір має таку класну опцію, як переворот екрану. Зажимаємо цю ліву клавішу, у нас перевертається екран, і це додає зручності для вимірювання бокових елементів автомобіля. Всіх, кого цікавить, де замовити такий товщиномір з гарантією, в описі під відео залишу посилання на наш сайт. Також у нас є і інші моделі товщиномірів, є різні автосканери для діагностики та пускові пристрої. Підписуйтесь на нашу інстаграм-сторінку, тут теж буде багато цікавого, різні огляди, відео роботи товщиномірів та автосканерів. Всім гарного дня та мирного неба!